Є претензія і вимога про е, пропозиція про розірвання договору. Дві хвилини зайти на пошту і отримати довідку поштового відділення.
Я розумію, так.
Отримали, там є номер на цьому штампіку, це індивідуальний номер поштового пересилання. Можна спитати, чи воно вручалося чи ні, і хто є закріплений за оцією індивідуальною печаткою номерною, який працівник пошти здійснював вручення цього документу.
Справа в тому, я розумію. Ваша честь, там дуже хитра ситуація. Там е, Карлівка Млин і Карлівка Ресурс знаходяться на одній території. Практично сам по цьому ж адресу він сам собі і шле, ви розумієте? Карлівка Млин, да, ну, звичайно, мабуть, же
Але ж через пошту.
Ну,
при...
Ви маєте на увазі, що вони саме могли і
представники на отримання оці.
На отримання, да, чи отримав, чи не отримав, да.
отримати?
Да, да, довіреність ви надали?
Тобто ви маєте на увазі, що вони могли самі відправити і самі отримати?
Да. І, е, ну, т- там же ж е,
Ні, ні, ну так же ні.
Да.
справа в тому, що їх туди вже не пустили, на цю територію.
Тобто отримав хтось.
Там навіть сейф, там навіть сейф у них залишився з документами з певними.
Добре. А ви зафіксували дату, коли був недопуск? Тому що у вас пропозиція двадцять першого десятого, а допустили, не допустили до цієї дати чи пізніше?
Да, ваша честь, да.
Я скажу, можно я скажу?
Може, ваша честь.
Короче, я был, я там директором. Ну, в тот момент э, я это передал этому человеку, вот это все. А то письмо, что, которое вы говорите, значит, так было. Э, двадцать третьего числа я приехал заплатить за аренду октября пятнадцатого года. Значит, э, тот день нет, а спустя через три дня я пришел, они письмо мне показали. Вот это письмо, разорвали какого-то договора.
Тобто, тобто не ви його получили?
А я говорю, я, не, я должен был его получать, директор должен подписывать.
Да, ви.
Я его не получал, потому что сам Карловка Ресурс находится в этом адресе.
Все, зрозуміло.
Он сам себя...
Два запитання. Ви двадцять третього числа сплатили за десятий місяць.
Чек есть, да, чеки написано.
Е, Є, у мене, у мене є оригінали, у вас є, у вас копії там є.
За десятий місяць, так?
Да.
Да.
А за дев'ятий і за восьмий вас вже було оплачено.
За, дев'я... е, за восьмий було оплачено, не було оплачено за дев'ятий і за десятий, але за, деся... за дев'ятий і за десятий за два місяці було проплачено двадцять третього числа.
Ну це вже після
Да, потому что его тут
Я
того,
не было.
розумію, ваша честь, так.
як вас не допустили. Але ви кажете, що у вас трьох місяців прострочення
Да.
Ні, ні,
Не, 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 до,
немає.
ніяку, ні в
не, даже
десять дней было.
якому разі.
два месяца не было.
Практично, практично один місяць було просрочки.
Даже его не было здесь.
Да.
Зрозуміло, сідайте.
Сейчас еще я вам скажу.
По нашим расчетам десять дней, одиннадцать дней было.
У нас, он, еще, еще, еще вам,
Два місяці, каже представник.
Півтора.
еще два года предприятие не работало. Я два года не платил, потому что все ответственность я носил. А потом я нашел человека, вот этого.
Який придбав.
Он приехал, да, я заплатил все долги, а я передал ему.
Який погасив їх заборгованість, підписав договір і почав працювати.
Еще, еще до этого вот этот человек представляет, два года, два года мы за мной гонялись СБУшники, чтобы, а, он, а в конце мне сказали, ну они деньги предлагали, продавай сначала за копейки, а за турками мы сами разберемся, они мне сказали. Я сам живу давно, лет тридцать в Полтаве. А работаю в Карловка. С первого дня, вот это оборудование, с первого дня я его привез с турками, я его строил, я работал там сначала управляющим, а потом директором.
Не зрозуміло.
И вы понимаете, долги два года не было, а, за, а чего за два месяца, два месяца не, полтора месяца долг, а с нами разорвали это,
Все, зрозуміло.
Ва- Ваша честь.
Сідайте, ви ще будете висказуватися учасникам. Нам треба два документи. Ви надаєте нам оригінал, наступне судове засідання. Про це в ухвалі буде написано. Ви нам робите розрахунок за підписом вашого керівника. Сідайте. Тому що е, в ході судового засідання спочатку ви кажете, що у вас була прострочка там десять днів.
Ваша честь. У мене баланс є повністю, весь під...
Потім ви кажете,
готовий.
потім ви кажете, що у вас прострочка була два місяці.
Ні. Е, тепер, е, в серпні вони заплатили дев'ятого числа. У мене є оригінали за восьмий, за восьмий місяць.
За восьмий місяць чи за дев'ятий? Тобто у вас восьмий погашений повністю.
Погашений повністю.
Дев'ятий місяць коли?
В дев'ятому місяці не заплачено, не сплачено, а в десятому за два місяці із, з пеньою.
І в десятому заплатили двадцять третього десятого. За двадцять третього десятого.
Більше того, да, в договорі, в договорі оренди там є таке, що як в разі несвоєчасної сплати підприємство платить пеню. І так вона була сплачена.
Все. А, єдине що, а, ви знаєте, що у нас посадова особа несе відповідальність за ті документи, які вона підписує вплоть до кримінального.
Так, абсолютно.
Ви нам на наступне засідання робите довідку за підписом керівника підприємства, в якому зазначаєте, а, по-перше, дату платежу, хто здійснював, яка сума, і зазначаєте, який саме місяць погашується, і повністю чи частково.
Є, є, все. Ваша честь, у мене все це є зараз.
Ну ми ж баланс не можемо зараз проаналізувати.
Зараз. Зараз. Тут все про все, все це
Чек, чек есть.
Ми не аудитори, ми не аналізуємо баланси.
розписано. Я розумію.
Просто за підписом керівника підприємства ви робите довідку, хто платив, яку суму платив і який саме період ви закривали. Якщо не повний місяць, пишете не повний місяць. Якщо повний місяць, повний місяць. І обов'язково зазначайте дату і хто платник. Зрозуміло?
Ваша честь, якби, одну, одну хвилинку, ваша честь, якби там було навіть заплачено на півроку вперед, е, ситуація мала б той же самий наслідок.
Я платил. Чек есть.
Зрозумійте ви мене, це зовсім інша ситуація. Це, більше того, суд е, першої інстанції.
Ми розуміємо, але підставою для направлення вам документів була стаття сімсот вісімдесят друга.
Ні, ваша честь, ваша честь, договір куплі-продажу е, майна був від п'ятнадцятого квітня, це четвертого місяця. І з четвертого місяця керівником був оце, оця людина. Яке відношення ота людина, якщо вона вже продала, чи, а через два місяці його ловлять, садять в підвал, він
Представник. Представник, ми знаємо, але предметом позову є оренда нерухомого майна. І нас цікавить, була прострочка по, по оплаті чи не було. Ви нам зробіть довідку і все.
вже є.
И по почте.
Я готовий зараз її надати.
Ми баланси не читаємо. Нам треба довідка, в якій підпише керівник, який несе кримінальну відповідальність за достовірність даних, які внесені до цієї довідки.
И бухгалтер.
І все. Ця довідка.